Добрий день, дорогі дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати із програмою Paint, яка є графічним редактором і за допомогою якої ми можемо створювати графічні об'єкти, тобто малювати. І в другій половині уроку ми з вами створимо ось такий симпатичний олівчик. А познайомимось ми сьогодні на уроці з новими інструментами програми Paint, які називаються олівець та пензлики. І так, інструменти програми Paint знаходяться у рядку меню. Більшість інструментів нам вже знайомі. Ми вміємо обирати і змінювати властивості для цих інструментів, тому не будемо гаяти часу, познайомимось із новими інструментами, із олівцем та пензликами. Обираю інструмент олівець. Для цього інструменту можна обрати товщину лінії. Ми домовимося зараз з вами, що я для кожного інструменту буду обирати однакову властивість, щоб ми могли гарно порівняти і побачити, чим ці інструменти відрізняються один від одного і які лінії по собі будуть лишати ці інструменти. Тому я буду обирати найтовщу лінію і один колір. І так, ось які лінії створює інструмент олівець. Тепер переходимо до розділу з інструментами пензлики. Насправді програма Paint пропонує нам декілька різних пензликів. Щоб їх усіх побачити і можна було обрати потрібний, нам потрібно натиснути на ось цей маленький трикутничок, на таку стрілочку, і ми побачимо ті пензлики, які нам пропонує обрати програма. Будемо працювати і роздивлятися на пензлики по порядку. І так, перший пензлик – це звичайний пензлик. Обираю його, вибираю товщину лінії і лишаю колір, той, що ми вибрали на початку. Ось які лінії можна створювати за допомогою інструменту звичайного пензлика. Наступний пензлик називається каліграфічний пензель 1. Поруч є каліграфічний пензель 2. Зараз ми роздивимось один і інший і подивимось, чим же вони відрізняються один від одного.
Ось так працює каліграфічний пензлик 1, а ось так каліграфічний пензлик 2. Наступний пензлик нам уже відомий, ми його іноді використовували при створенні малюнків на попередніх уроках. Це розпилювач. Далі пензлик, який називається масляний пензель. Наступний пензлик називається пастельний пензель. Наступний пензлик називається маркер. Далі пензлик, який має назву звичайний олівець. На мою думку, цей пензлик мені більше нагадує фломастер, якими ми малюємо на папері. І останній пензлик має назву акварель. Ось, мої хороші, ми з вами переглянули всі пензлики, які пропонує нам програма Paint. Звертаю вашу увагу, що для кожного інструмента, для кожного пензлика і олівця ми зберегли однакові властивості. Тобто для кожного інструменту товщина лінії була вибрана найтовща, і ми залишали колір, ось такий темно-червоний колір, для того, щоб ми могли гарно порівняти, наскільки різні ці всі інструменти, наскільки різні лінії вони створюють. А зараз пропоную вже, використовуючи відомі нам інструменти намалювати веселий олівець, який ми бачили з вами на початку уроку. І так, починаю створювати наш малюнок. Беру інструмент прямокутник для того, щоб створити основу для нашого майбутнього олівця. Так, вибираю інструмент трикутник, робимо верхівочку. Пам'ятаємо, поки є маркери, ми можемо фігуру змінювати, переміщати. Наступний інструмент мені потрібний пряма лінія. Так, тепер я зроблю очі для майбутнього олівчика. Не обов'язково робити зразу на самому олівці, мені зручніше створювати об'єкти окремо поруч, а потім їх гарненько перемістити на нашу основу. Так. Тепер зверніть увагу, мені потрібний інструмент пензлик. Я вибираю звичайний пензлик, товщину товсту і беру білий колір. Бачите, змінилась наш квадратик, зафарбувався в білий колір. Я хочу на оченятках зробити ось такі відблиски. Так. Тепер беру інструмент виділення, обираю прозоре виділення і переношу очі на основу нашого олівчика. Ось так. Ось. Тепер беру інструмент заливка і розфарбовую наш олівець. Далі беру інструмент крива лінія. Обираю чорний колір і створимо ротик, посмішку. Пам'ятаємо, крива лінія працює за три дії. Перша дія – це пряма лінія, і двома іншими ми лінію вигинаємо. Так, беру інструмент овал, беру рожевий колір і зробимо нашому олівчику рожеві щічки. Так, беру інструмент заливка, зафарбовуємо. Так, тепер мені знову потрібний інструмент пензлик. Беру звичайний пензлик, обираю чорний колір і зроблю трішки тоншу лінію і доповнюю наш малюнок іншими частинками. Так, намалюємо ручки нашому олівчику, ніжки. І ось так доповнимо біля ротика. Так, тепер візьму інструмент пензлика, саме пастельний пензлик. Оберу зелений колір і створимо ось таку травичку. Так. Тепер обираю інструмент розпилювач. Візьмемо блакитний колір. Так, блакитний не взявся. О, створимо хмарки. Так, і візьму ще інструмент, ось просто олівець, чорний колір, і намалюємо ще у небі поміж хмарками пташок. Так. Ось, мої хороші, який симпатичний олівець ми з вами тільки що намалювали. Знаючи, як користуватись інструментами та властивостями програми, ми зробили це дуже швидко. Я переконана, мої хороші, що у вас такий олівчик вийде ще красивіший, і я думаю, що ви зможете створити цілу сім'ю олівчиків різних кольорів, можете навіть зробити їх з різними властивостями, і тонкіші, і товщі, і довші, і коротші, тобто, що вам підкаже ваша фантазія.
А на сьогодні, мої хороші, все. Я сподіваюся, вам було цікаво. Я сподіваюся, що сьогодні ви отримали нові знання і ще більше зможете працювати у програмі Paint і створювати різноманітні малюнки. Я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, хорошого настрою, перемоги у всьому нашій країні. До нових зустрічей. Пока-пока.